Вітаю! Сьогодні ми зануримося в ідею християнського воїна. І знаєте, тут є один секрет. Виявляється, найкраща зброя – це зовсім не те, що вирішує долю битви. Давайте розбиратися. Почнімо одразу з головного. Задумайтесь на хвилинку. Наше життя – це що? Легка прогулянка, такий собі пікнік, чи все ж таки поле бою?
Ну от, згідно з роз'ясненням, яке ми сьогодні розглядаємо, відповідь однозначна. Там сказано так. Бути християнином означає боротися з велетнями. Уявляєте? Не просто прогулянка, а постійна, невпинна війна.
Добре, то що ж це за війна така? Це роз'яснення називає її невидимим полем бою. І це, власне, ключова ідея. І щоб пояснити, як це працює, наводиться просто чудова аналогія. Уявіть собі пожежника. Його срібний костюм захищає його так, він не згорить. Але ж це не означає, що йому не доведеться йти у вогонь. Ось так само і тут. Захист є, але від самої битви ніхто не звільняє. Але якщо є битва, то мусить бути й ворог, правда ж? І ось тут усе стає ще цікавіше, тому що супротивник цей, він дуже хитрий. Його методи називають підступами. І що це означає? А те, що він не нападає в лоб. Ні, він розставляє пастки, такі собі гачки, у найзвичайнісіньких речах, навіть у тому, що здається абсолютно правильним. Війна ця дуже витончена і прихована.
Ось вам приклад. Пам'ятаєте історію, коли апостол Петро, ну, з найкращих міркувань, почав відмовляти Ісуса від його шляху? Здавалося б, друг піклується, але Ісус миттєво розпізнав, що за цими словами стоїть зовсім інша сила. Ось наскільки прихованою може бути ця боротьба.
Окей, ворог хитрий, битва прихована. Що ж робити? І ось тут ми підходимо до рішення. Але є один несподіваний, я б сказав, ключовий поворот.
Нам пропонують цілий арсенал, усю Божу зброю. Це такий собі повний комплект духовних обладунків. Пояс істини, панцир праведності, взуття, щит, шолом, меч. Здається, все логічно. Одягайся і йди в бій. Але чи достатньо цього? Чи справді найкраща у світі зброя гарантує перемогу? І ось тут починається найцікавіше. Подумайте самі. Дайте слабкому, нетренованому воїну найкращі обладунки. І що? Він все одно програє. А тепер згадайте Давида. Сильний духом воїн, який переміг велетня Голіафа. Чим? Одним єдиним камінчиком. Різниця колосальна, правда?
І це підводить нас до головного секрету, до того, що насправді є найважливішим. Це справжнє джерело сили, те, що йде перед тим, як навіть думати про зброю.
І ось воно.